Ого, яка гроза була.
Блискавка крізь хату, да?
Угу, я чуть не усрався, добре, що я біля унітаза.
А я думав, ти у памперсах.
Памперси ж дорогі, ти пам'ятаєш?
Без поняття, я ж не купую.
Ну я колись говорив тобі, пам'ять підводить.
Та ти пересрав, діду.
А як думаєш, нащо памперси ношу? Дорогі сук. Я знайшов, де воно. Біля підвалу, тільки не в ньому. О, диви, тут по-інакше навіть датчик руху розпочав працювати. Ні, ні, ні!
Це демон полюбе.
Вимкни цю залупу.
Все добре.
Точно?
Та да, перестали шмиготіти.
Ассалам алейкум, алейкум салам. Ого. Нічого собі, який тепер фотоапарат став. Ніхуя не видно на ньому. Сфоткаєш, як попадеш, так і попадеш. По-моєму... Це хто? А, це ти. <laughs> Так що ти вже тут все розставив? Де, де блокнот? Куди ти його завжди діваєш?
Я ще й не переніс його.
Ну давай, принеси, постав його сюди.
Поставив, поставив.
Це красунчик. Це що було?
Що за тум?
Ну це не я точно. А, тарілка впала. Ну він не тут, він отут сидить.
Бляха, тримай.
Він прям тут сидить.
Тримай, тримай, ультрафіолет.
Давай.
Я на двір.
О-о-о-о-о-о-о! Доц, доц, доц! Відбитки є. Три на вибір. Цікаво, цікаво. Все добре, все добре, то воно щось кричить. Ой, господи, господи. Що ти тут стоїш?
Боже помилуй, мама кота горохом годує. Сьогодні він спить з нею по-любому.
А ти чув, що я тобі казав?
Я відходив.
Доц та ультрафіолет. Де термометр? Мені здається, тут мінусова температура. Є там? А ні, не може бути мінусова температура, окей. Примарні записи теж не може бути. Радіоприймач, примарний... Примарний вогник. Я пішов примарний вогник дивитися. Пішли, подивимося. Мені здається, що це примарний вогник. Я просто більше інших ознак не бачив. Да, це примарний вогник, господи, easy. Банші. Я в шоці.
Чекай!
Чому так швидко?
Чекай!
Минуло всього сім хвилин, як ми пройшли вдруге з першого разу. Мені здається, що цей будинок найлегший і, можливо, ми навіть третій раз сюди залетимо, аби вийшло нормальне повноцінне відео. Сюда! Мені от реально цікаво, коли тут буде складно. Поки що нічого складного взагалі тут не бачу.
Коли ми складність піднімемо.
А, ну, ну з тобою я згоден, але мені цікаво, пам'ятаєш нашу першу гру, як ми довго розбиралися? А тепер ми з тобою професіонали.
Угу.
О, тут, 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 тут. О, п'ятьорик! Чудово! Був п'ятьорик.
Чи ж тримай ультрафіолет?
Давай. Я чув, що якісь двері відкрилися, зараз прочекаю, які. От знаєш, чим добре? Те, що саме воно на низу, а не десь наверху. І спокійно, на низ пусти. Є відбитки. І скільки пальців в секунду? Шість пальців. Це обаке.
Виставив? Бігом, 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 бігом.
Я поставив всі знаки та й все.
Обаке вибрав?
Да, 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 давай.
Новий рекорд. За скільки ми пройшли, цікаво.
Дві хвилини! Дві хвилини! Для нас ця карта наскільки легка? Дві блядські хвилини, і ми знову це пройшли. Ми йдемо ще раз сюди.
Ну все, ти так хочеш? Ти так, ти так загорівся?
Звичайно. Звичайно, я хочу трішечки якось довше.
Відкривайте.
І швиденько знову чекаємо ці місця. Пам'ятаєш, були такі штуки, як дошка.
Ти знайшов Луїджі дошку чи дзеркало?
Ні, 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 просто сказав, нагадав.
Пам'ятаю, звісно.
Я хочу, щоб ми страждали тут.
Скрип.
Я хочу, щоб ми ридали, що... Тут. Відбитки. П'ять пальців. Ей. Так, він тут, він біля шафки. Швиденько все сюди перетас.
Біля шафи.
Да-да-да, оце там, де ти говорив. Як тебе звати?
О, чувак, на тебе.
Я живий.
О боже.
Хоча це було дуже моторошно. Я просто не встиг зреагувати і крикнути.
Ти не уявляєш, що я засняв. Ти не уявляєш, що я засняв.
Він запис вимкнув, піздабо. Мені здається, це сталося випадково, тому давайте не будемо його засуджувати і продовжуємо далі переглядати відеоролик. Диви. Ну я розумію, що ти цими дверима бушуєш. Напиши щось у блокноті, давай я тобі тут покладу.
Атака.
Ти мінус? Блядь. Так, секунду, дайте я розберуся. Ну, блін, це було нелогічно сюди бігти, реально. Він же ж тут саме стоїть і бігти на нього це тупорила ідея. Я не бачу справді примарного вогника. Що, це такий примарний вогник, блядь? Що це воно літає якось так дивно? Та не хоче він зі мною пиздь, заїб, блядь. п'ять градусів, це не... Іди нахуй! Іди нахуй, бля! Сука, сука!
А бігти до заблокованих дверей логічно.
Ну я думав, може вони розблокувалися вже.
Да, конечно.
Ну бачиш, перший раз ми померли, хоч щось.
Don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Я десь прогадався, тому що цей бонус мав стосуватись до минулого відео, але вийшло так, що я про нього забув. Мені його нікуди дівати, тому прошу. А, а, ні, ні, ні! Ого, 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 не. Що ти зробило? Нащо ти блокнот кинула, сук? Пиши давай.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all wash away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.